Доброго дня, дорогі друзі! В сьогоднішньому відео я вам розповім про тип фундаменту плита, де він використовується, при яких умовах, чому він такий дорогий. І, власне, якщо говорити про громадянське будівництво, цей тип фундаменту вважається найдорожчим. Так вже історично склалося, що наша компанія за останні три роки побудувала десятки фундаментів саме плитного типу, тому є що розповісти, є чим ділитися, тому, друзі, влаштовуйтеся якнайкраще, заварюйте чайочок та поїхали. Думаю, варто розпочати з технології будівництва, оскільки багато людей вважають, що фундаментна плита – це лише арматура та бетон. Вся власна робота починається з ґрунтозаміщення. Ця процедура передбачає копку котлована глибиною триста-чотириста міліметрів, буває більше в залежності від топографічної зйомки. Ширина котловану має бути ширша, ніж п'ятно забудови на метр. Тобто ми зразу плануємо наше будівництво з розрахунку на те, що ми будемо робити утеплену відмостку, оскільки утеплена відмостка обов'язкова, коли ви робите фундаментну плиту. Наступним нашим кроком буде створення нульового циклу, тобто всі комунікації, вводи, які передбачає будинок, мають бути виконані після ґрунтозаміщення або паралельно з ним. Після виконання ґрунтозаміщення та якісного ущільнення ми розпочинаємо гідроізоляцію. Гідроізоляція зазвичай робиться шипованою розподільчою мембраною. Мембрана напускається одна на одну з напуском десять-п'ятнадцять сантиметрів, а стик промазується спеціальною мастикою. Також всі технічні отвори під каналізацію, воду, світло мають бути заклеєні наглухо, щоб у нас не було слабких місць, щоб бетон при прийманні не втрачав свою міцність, не втрачав бетонне молочко, а працював так, як треба, і набирав свої властивості так, як це має бути. Наступним нашим кроком буде влаштування опалубки по периметру будівлі згідно нашого проекту, і в даному випадку нас цікавить ка ер розділ, тобто конструктивний розділ. Рухаємося далі, друзі. Наступна наша дія буде створення армованого каркасу. Зазвичай при класичній плиті, яка армується в два слої, тобто має працювати як і верхня частина, так і нижня. Нижня працює на прогиб, верхня на пучення ґрунтів. Тому обов'язково має бути два слої, а вічко зазвичай складає двісті міліметрів. Зазвичай фундаментна плита при будівництві одно- або двоповерхового будинку має товщину від двохсот до трьохсот міліметрів, в залежності від конструкторського розрахунку Типу будинку, матеріалів, які ви використовуєте, і, власне, його ваги. Зазвичай наша компанія робить тип фундаменту плита перевернута чаша, тобто є ребра по периметру, також є ребра по несучим стінам. Власне, що нам дають ребра? Однозначно, вони дають нам можливість адекватно зробити відмостку, це по-перше. По-друге, підвищується несуча здатність будинку та його протидія сповзанню. Тобто, якщо у вас не зовсім адекватна топографія, там не зовсім а, рівно, або рухлива ділянка, тобто рухлива ділянка зазвичай буває, коли глина а, та високий рівень води. В даному випадку рівень води взагалі шістдесят сантиметрів, тому ребра тут взагалі необхідні. Впевнений, що якщо порахувати там будівельні матеріали, які ви будете витрачати, то це не складно. Не складно порахувати, скільки кубів піде піска. Важливо тільки не плутати куби і ха, тонни, бо зазвичай пісок та щебінь продається в тоннах, а ми його рахуємо в кубах. Там приблизно співвідношення один і шість. Щодо арматури, зазвичай ми використовуємо дванадцятку, це мінімум, менше я не бачу сенсу, тому що вона банально буде гнутися, тому я не рекомендую використовувати там чи десятку, чи вісімку. Арматура йде, можете рахувати на квадратний метр двадцять п'ять метрів погонних. Це з урахуванням того армування, яке я вам озвучив, плюс з урахуванням того, що у вас будуть ребра. Також рахуйте, що вам обов'язково треба робити зетки для того, щоб підняти другий слой арматури. Щодо використання дошок на опалубку та інші роботи, раджу використовувати та купувати сухостій, оскільки він в півтора рази дешевший, ніж свіжа пил. Також не забувайте обов'язково брати щити, які ви використовуєте на опалубку, в плівку, для того, щоб бетон мав якісні умови для гідратації, для того, щоб він працював так, як треба, щоб вся та потужність, яка є в ньому, якщо ви заказали бе двадцять п'ять, тобто триста п'ятдесяту марку, щоб там після того, як ми зробимо, щоб була справжня триста п'ятдесята марка, тобто гарантована двісті п'ятдесята марка. Звісно, друзі, все розповісти в одному відео, при цьому досить короткому, оскільки я не бачу сенс розтягувати хронометраж, щоб це відео не ставало аж зовсім нудним та нецікавим. Я не бачу сенсу. Все розповісти взагалі неможливо, оскільки моментів, нюансів, особливостей є дуже багато. Також у вас може бути дуже багато різноманітних запитань, тому якщо є якісь запитання, пишіть в коментарях, я буду намагатися відповісти якнайшвидше. Я компетентний архітектор, будівельник. По суті, я і є архітектор-будівельник, тобто людина, яка проєктує та будує. Власне, я цим займаюся все життя. Якщо вам сподобалось відео та воно було для вас корисним, поставте, будь ласка, лайк, напишіть коментарі, це допомагає розвивати YouTube канал.
та поширювати інформацію, яку я надаю. Сподіваюсь, був корисним. Дякую всім, друзі, за перегляд. Всім бажаю мирного неба, всього найкращого. З вами був архітектор Юрій.
Добра, воїни світла, Джа Растафарай, вже зоря розквітла. Плаче боєць, шеврон на камуфляжі, скільки сердець спинили кулі вражі, на східі дракон готується помститись, давній закон рубає, аби зігрітись, радуйся молоту в сильній руці, водоспад молодість в світлій ріці, бий барабан, бам, бам, барикади, брати, тут, там, воїни світла, воїни добра, тьма ворожа підла, дорога стара, воїни добра, воїни світла, Джа Растафарай, вже зоря розквітла.